Якщо ти все життя худнеш, і тут раз, і у твоїх руках з'являється чарівна паличка, я вже знаю, яке бажання ти загадаєш. Ти захочеш їсти і не товстіти. Але, звичайно, тобі здається, що це якісь дитячі казочки, твоя реальність каже інше. А що я, як психологиня із 7-річним досвідом роботи, розкажу тобі, що їсти і не товстіти можна, але там є деякі умови. Тобі треба навчитися розпізнавати сигнали голоду, розпізнавати сигнали насичення, вміти чути своє тіло, розрізняти голод фізіологічний, розрізняти голод емоційний і ще багато інших навичок. В тебе просто нема тих навичок, і того в тебе немає результату. І будь-яка їжа дає тобі зразу плюс. Я запрошую тебе в школу магії, яка називається «Інтенсив психологія стрункості». Там я тебе дійсно навчу класним відьомським штучкам, як можна все їсти і не поправлятися. Переходь і реєструйся.